Як компенсувати вартість знищеного внаслідок війни майна? Як стати на облік або ж як звільнитися з роботи на тимчасово окупованій території внутрішньо переміщеним особам? На ці та інші питання для переселенців Нововолинської громади можуть безкоштовно відповісти юристи. Проєкт «Захист життя через інтегровану багатосекторну допомогу» реалізовує громадська організація «Волинський інститут права» за підтримки представництва Данської ради у справах біженців. У його рамках відбуваються зустрічі юристів та внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, напередодні консультацію провели у Нововолинській центральній міській бібліотеці. Чимало містян із числа внутрішньо переміщених осіб завітали сюди, аби порадитися із фахівцями щодо вирішення різних правових питань, які виникли у них через війну та вимушене переміщення.
Конкретний перелік допомоги нашої залежить від звернень людей і, відповідно, найчастіші питання, які задаються станом на сьогодні, це яким чином можна компенсувати вартість знищеного майна внаслідок військової агресії Росії проти України, яким чином люди можуть стати на облік, в тому числі в тому місці, де вони наразі реєструються як внутрішньо переміщені особи. Крім того, часто задають питання стосовно трудових правовідносин. Вони стосуються, зокрема, порядку звільнення з роботи від тих роботодавців, які залишилися на тимчасово окупованій території, яким чином люди можуть влаштуватися на роботу вже на тому місці, де вони наразі перебувають, яким чином вони можуть отримати статус безробітного і, відповідно, яким чином їм отримувати соціальні допомоги. Тобто це той спектр в основному питань, які станом на сьогодні задаються найбільше. Хоча окремими питаннями також виникають і кредитні правовідносини, оскільки люди до війни мали і певні кредити, і, відповідно, наразі виникає питання стосовно їх оплати, стосовно реструктуризації і в тому числі отримання так званих кредитних канікул, тобто можливості певний час не оплачувати і суму кредиту, і, відповідно, певні відсотки.
Такі зустрічі проходять по-різному. До прикладу, внутрішньо переміщені особи мають змогу завітати на групові консультації, де є певна кількість людей, об'єднана однією тематикою, або ж на індивідуальні, коли люди можуть звернутися до юристів із окремими питаннями, які їх цікавлять.